Гнати ворога до кордонів, а може й далі. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський втретє за півтора тижні відвідав Бахмут, нагородив оборонців і пояснив, що збройні сили намагаються довести окупантів до цугцванга, коли кожна дія лише погіршуватиме їхнє становище. Сирський наголосив, що саме Бахмут зараз є найгарячішою ділянкою фронту. Лише за добу там відбулося дванадцять боїв, розповів речник східного угруповання військ Сергій Череватий. Росіяни, попри все, намагаються покращити позиції на південних і північних околицях Бахмута. Українські оборонці тримають маніакальний натиск і героїчно перемелюють російську піхоту. На підступах до фортеці її вполюють наші гармаші.
Навіть по радіоперехопленнях деколи приємно чути, що воно звідкись летить, а ми не знаємо, звідки воно летить.
Палає лінія фронту від Кремінної на Луганщині до Вугледара на Донеччині. У Генеральному штабі повідомляють про майже сотню відбитих російських атак зі Сходу. А тим часом їхні окупаційні адміністрації поспіхом намагаються промивати мізки українцям на тимчасово зайнятих територіях.
В населеному пункті Стрілкове Генічеського району тимчасово зайнятої території Херсонської області в місцевих закладах початкової освіти вчителі та вихователі окупаційної так званої влади змушують учнів і батьків залишатися після занять та вивчати Конституцію та законодавчі акти Російської Федерації, а також ворожу історію та літературу. Під час перерв дітей примушують вчити та співати російський гімн.
Укріплення росіян не вплинуть на звільнення Криму. Ворожі об'єкти будуть знищені високоточною зброєю. Таку думку в ефірі телеканалу A T R висловив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він вважає, що сотні кілометрів укріплень з окопами та вогневими позиціями на кримських узбережжях мають на меті радше самозаспокоєння, бо першими будуть знищені незаконний Кримський міст та потоплений Чорноморський флот. За словами Чубарова, і російське керівництво, і окупаційні маріонетки на місцях бояться втратити контроль над Кримом, бо розуміють його важливе стратегічне значення.
Але вони ще настільки, ну, створили міфів для е, от такого е, об'єднання мобілізації внутрішнього російського населення, що звільнення Криму – це означатиме буквально повалення всієї конструкції е, російської влади. І тому вони укріплюють Крим. Вони нібито намагаються е, весь час е, цілодобово е, стверджувати російському е, суспільству, що, мовляв, ми ніколи його не здамо.
Правозахисники відшукали викраденого жителя Херсонщини. Він у новому СІЗО номер два у Сімферополі. Бранця окупантів звуть Геннадій Ласинський, повідомляють у Кримській правозахисній групі. тридцятип'ятирічного жителя Великої Кардашинки на Херсонщині російські силовики викрали у жовтні минулого року. З того, що відомо правозахисникам, Ласинському закидають незаконне придбання, зберігання, перевезення чи збут великокаліберної зброї. Казкові звірі Марії Примаченко оселилися на стінах Охматдит. У національній дитячій спеціалізованій лікарні презентували стінопис із роботами легендарної української художниці. Директор Охматдиту розповів, що звірів Примаченко на п'ятнадцятому корпусі лікарні підтримали психологи. Жовтий тапір, рожеві пегаси, білі птахи, кіт та соняхи стануть арт-терапією для пацієнтів.
Ми робимо зараз в Охматдиті не просто лікарню, а то місце, яке лікує, лікує і надає надію на одужання. На одужання моральне, на одужання психологічне, на одужання духовне і на одужання тілесне. Ну і то, саме тому ми зараз розглядаємо лікарню як місто, ну, в якому поєднано все.
Сама Марія Примаченко, яка хворіла на поліомієліт, лікувалася мистецтвом дітей, які звідусіль надсилали їй свої малюнки, розповідає правнучка художниці Анастасія.
Знаєте, для Марії діти це завжди було головне. Діти це і було частиною її мистецтва, тому що, скажу вам таку от інформацію, але Марія мала таку свою імпровізовану школу. До неї приїздили діти з різних куточків України, вони писали їй листи, надсилали їй свої картини.
Музей в Іванкові на Київщині, де зберігалися роботи Марії Примаченко, зруйнували російські варвари вщент. Дерев'яну будівлю атакували на другий день повномасштабної навали. На щастя, частину картин таки вдалося врятувати. Автори стінопису хотіли наголосити, що ні російські ракети, ні жоден окупант, попри всі намагання, не зможе знищити український культурний доробок.
Росія нас знищує за те, що ми є українцями. Вона знищує нас за гасла «Слава Україні». Вона знищує нас за наші книжки. Вона е, спалює і забороняє літературу е, одразу на територіях, яких окуповує. І тому культура е, і культурний код – це те, що робить нас українцями, і це те, що зараз має бути в кожного в крові.
За словами Скрипника, для наступного великого стінопису на шістнадцятому корпусі Охматдиту організація збирає двісті п'ятдесят тисяч гривень. Кошти потрібні на підготовку стін, ескіз, закупівлю фарби, ремонт екстер'єру та оренду висотної техніки. Не лише підзарядити телефон, а й скуштувати традиційних казахських смаколиків. Юрта незламності з'явилася і в Дніпрі. Проєкт, який починався як підтримка українців у розпал ракетного терору та знищення енергетики, перетворився на культурний простір. Як і раніше, кожен бажаючий може провести тут час, підзарядити гаджети чи зігрітись, а заразом познайомитися ближче з культурою Казахстану. У будь-який час в юрті незламності почастують традиційними ласощами та розкажуть про кожен візерунок національного вбрання чи казахського тимак та проведуть майстер-класи. Такі ж культурні простори раніше відкрили у Бучі, Харкові, Києві, Одесі та Львові за підтримки казахського бізнесу та громади в Україні.